Доброго дня! Сьогодні третє лютого, продовжую посів квітів. Так, сьогодні я посіяла дзвоники, дзвоник блакитний і дзвоник середній махровій суміш. Сіяла точно так же, як лобелію, тому що не треба пікірувати, одразу в такі сто, я не знаю скільки тут, п'ятсот грамові чи трошки менші, мабуть, стаканчики. Ось, ось підписала, тому що вони е, будуть висаджуватися в ґрунт зразу так купкою, гарно, щоб така була, це багаторічник. І потім на слідуючий год просто цей кущ можна буде ділити. Так, дзвоник блакитний. Це багаторічна рослина до вісімдесяти сантиметрів. Ось, віддає перевагу сонячним суглинним ґрунтам. Пише, що зацвітає на другий рік, але я тому й сію так рано, щоб зацвіли в цьому році. Так, ось іще дзвоник цей махровий. От. Дзвоник махровий висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів. Також пишеться, вирощується як дворічник, ну, я так розумію, значить, це буде насіватися. Тому, так, сію сразу, я не буду не пікірувати, нічого, одразу потім в ґрунт. Накрию отак всі стаканчики. Потім, коли воно взійде, це дуже гарні стаканчики з-під, такі ми брали коктейлі мохіто безалкогольні. І ось він такий, бачите, тут так виходить. І буде така, вже коли вони зійдуть, їм треба буде, щоб було повітря. І тут така ось, бачите, є дирочка. Оце такі вони в мене будуть тоді, коли зійдуть. Все занесу, бо в міні-теплички вже все в мене зайнято, то я занесу, просто на підвіконня поставлю біля батарейки. Ось, і будемо далі наблюдати. Лобелія біла була посіяна двадцять шостого нуль першого. Сьогодні четверте нуль другого. Пройшло дев'ять днів від посіву. Ось такі у нас геть малесенькі сходи. Десь кращі, а десь зовсім ще мало пробилося насіннячка. Так що ставлю далі свою міні-тепличку і чекаю.
далі. Так, це лобулярія. Посіяна двадцять шостого, дев'ять днів. Ось такі сходи. Небагато, але і сіяла, сіяла небагато, але і не всі зійшли. Теж ставлю далі тепличку. Буду міні свою тепличку. Може, ще зійдуть якісь насінинки. Трошки, правда, витягуються, але будемо далі спостерігати. Так, кортадерія. Також двадцять шостого пройшло дев'ять днів. Сходи є, але теж не всі. І ось, як пам'ятаєте, по краю я три червоних тут насінинки сіяла, вони так і не зійшли. Також будемо чекати далі. Так, і гвоздичка, яка посіяна двадцять восьмого числа. Найбільше всього я думала, що вона зійде не дуже добре, але ось перше ми бачимо китайська махрова суміш. Зійшла гарно, густо. Потім шабо суміш теж зійшла. Не вся, але зійшла. А ось гренадін зовсім ні однієї штучки. Досівати не буду. Мені того, тієї гвоздички буде достатньо. Ось, значить, або на слідуючий рік, або навесні відкритий ґрунт посаджу. Ось такі результати на сьомий день.